Доброго дня! Сьогодні тема заняття множення на чотири трицифрові. Пригадуємо з вами правила. На першому рядочку виконуємо дію півсусіда мінус один. На другому середньому рядочку, сьогодні їх буде декілька. Дзеркало, парне, непарне і додаємо півсусіда. Останній рядочок друг, парне, непарне. Отже, виконуємо приклад двісті тридцять шість, множимо на чотири. І починаємо виконувати дії. Кладемо пальчик на рядочок перед числом, виконуємо дію півсусіда мінус один. Півсусіда одиниця і відняли один. Рухаємось далі. Середній рядочок. Дзеркало у двієчки, дзеркало сім. Змінили на сімку. Початкове число була двієчка парне, тож ми додали нуль. І додаємо півсусіда. Сусід трійка, півсусіда один. Середній рядочок, знову середній рядочок. Дзеркало парне, непарне плюс півсусіда. Дзеркало у трієчки шість, змінили на шість. Так як початкове число було непарне, ми додали п'ятірку і додаємо півсусіда. Сусід шість, півсусіда три. Останній рядочок друг парне, непарне. Друг у шістки, четвірка, змінили і додаємо нуль. Отже, відповідь дев'ятсот сорок чотири. Давайте ще один приклад. сімсот сорок один множимо на чотири. Знову нагадую, що середніх рядочків у нас кілька. Перше. Додаємо пів сусіда трієчку і відняли один. Далі. Сімка. Дзеркало у сімки – двіючка. Початкове число непарне додали п'ять. Додали п'ять і додаємо пів сусіда двієчка. Далі четвірка. Дзеркало у четвірки п'ять. Додаємо нуль, тому що парне число, додали півсусіда нуль. Останній рядочок, друг в одиниці дев'ять і додали п'ятірку. Відповідь дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. І ще один приклад, коли у нас є виключення. Отже, сто дев'яносто п'ять, коли у нас на першому рядочку одиниця, зверніть увагу. Нам потрібно додати півсусіда, половинка з одиниці – це нуль. І відняти один. Не можемо відняти один, запам'ятали, що на цьому рядочку нам потрібно буде відняти одну кісточку. Йдемо далі. Дзеркало в одиниці вісім, початкове число непарне додали п'ять і додаємо півсусіда. Півсусіда з дев'яти – це четвірка. Додали четвірку. Ми всі дії на цьому рядочку виконали і пригадали, що на першому рядочку маємо відняти один. І знову середній рядочок. Дзеркало в дев'ятки нуль. Було початкове непарне, додали п'ять і додали півсусіда з п'ятірки, це буде два. Останній рядочок у п'ятірки друг п'ятірка, так і залишається, і додаємо п'ять, тому що число було непарне. сімсот вісімдесят. Дякую за увагу. Бувайте!